Жінкам не знаю, а чоловіки, вони повинні охороняти нашу Україну. А жінки, якщо вона військово зобов'язана, то теж повинна. Є медсестри, є санітарки, є різні люди.
Що полковник Злочевский я. Варто, я вам скажу, женщины, которые настоящие женщины, которые действительно хотят служить в армии, украинской армии, которая настоящая армия, понимаете, нехай йдуть. Я согласен. Они будут боевые, настоящие патриоты. Все. Питання є?
А чоловіки?
Чоловіки йдуть багато. Всі добровольці йдуть. Самі йдуть. Захищать нашу мать Україну.
Ой, вопрос, конечно, <laughs> интересный. Мне просто жалко молодых людей. Жалко. Потому что, как бы там ни было, лучший, как говорится, генофонд гибнет. Кто остается? Или те, которые учатся, или те, которые не все в порядке с головой.
То, що Путін каже, такого, от, бо це не є, от кого ж, понимаєте? От це треба мирним путем все, за договору. А щоб він свої солдатів такі самі то, люди, як ми. Що не правда я кажу? От. За що вони воюють? Ми воюємо за свою землю, а вони за що воюють?
Так, я думаю, варто йти воювати, але би тільки якби держава їх забезпечила, не так, як вона зараз забезпечує військових. Бо якщо не підуть вони воювати, наші хлопці, то вони прийдуть тут.
Моя думка це, іменно це треба йти воювати. Тому що Путін він ніколи не угомониться, поки йому не, як кажуть, по-простому не давати по шиї. Ну, тому що я от зараз сам старий вже, ну якби не хвороби, я пішов би і сам би. Хоча б там патрони підносив би або їсти варив би хлопцям. Ну, бо тому що на це все дивитися дуже важко, як нас, як така біда кругом. Тому що я оце був, як хоронили цього нашого старшого лейтенанта, ви знаєте, я дивився, молоденькі дівчатка ставали по дорозі на коліна і плакали, тому що дійсно дуже жалко наших молодих хлопців, які так безневинно йдуть вони. В Афганістані і то там менше було жертв, як серед мирного населення. За 10 років було 15 тисяч погибших, а у нас тут за рік нещасно, скільки вже. А якщо взяти 10 років, то у нас буде 3-4 рази більше.